24 лютого минає рік, як вороги напали, ордою навалили. Та українці не скорилися, об'єдналися, зібрали усі сили і б'ються, як синьо-жовті метелики. І з нещадним вогнем ми вистоїм, ми переможемо, ми волю на крилах несем.
Я крила маю синьо-жовті, це моя надія на те, що буде все у нас гаразд, що зберемося в школі всі єдино, і пісню перемоги співатиме наш клас.
Я крила маю синьо-жовті, це любов гаряча до мами й тата, до бабусі й дідуся. Ми разом всі, єдині, а це значить, що віддана країні вся наша сім'я.
Я крила маю синьо-жовті, моя мрія про поле волошкове у росі, про далечінь, де день новий зоріє, де і живі, і здорові українці всі.
Я крила маю синьо-жовті, це село, це пісня жайворонка в синім небі, щоб хороше і тепло тут було, і щастя більшого мені не треба.
Я крила маю синьо-жовті, мої друзі, і наші ігри спільні у дворі. І з друзями нічого не боюся. Ми українці, козаки всі ми.
Я маю крила синьо-жовті, рідна школа, і вчителі, які ведуть урок. Таке не забувається ніколи. Це у життя маленький крок.
Я крила маю синьо-жовті, наша мова, ці неповторні колоритні всі слова, які на сонці грають веселково, в яких душа народу ожива.
Я крила маю синьо-жовті, матіола, що вечорами пахне у селі, цей запах не сплутаєш ні з чим ніколи, у себе увібрав святині всі.
Я крила маю синьо-жовті, це тополя, що височіє, мов свіча, така вже в Україні доля – виборювати право на життя.
Випурхують метелики із лона України. Усі летять на захист рідної землі. За Україну їм не страшно і загинуть, адже боронять мову, край і звичаї свої. Летять метелики на вогняні ракети і на ворожі постріли летять, крильми своїми закривають всю планету, бо на сторожі миру й правди всі стоять. Метелики, рідненькі, повертайтесь, а віра в перемогу України не згасай, щоб діти в мирі спокої зростали і зацвів метеликами синьо-жовтий край.